В Сереті екологи нарахували 7038 екземплярів загиблої плотви, 3036 карася сріблястого, 25 окуня, 17 екземплярів щуки. Екологічна інспекція оцінила збитки на 238 тисяч гривень.
Згідно наданої інформації Державної екологічної інспекції в області з'ясовано, що у пробах води, відібраних вище та нижче дощового колектора, що свідчить про те, що у дощовому колекторі через високу температуру навколишнього середовища відбулося накопичення сірководню, який у результаті сильної зливи змішався з дощовою водою з утворенням сірководневої води. При попаданні у річку Серет на повітрі і світлі сірководнева вода стала каламутною, жовтуватим відтінком від сірки, що виділяється при цьому. В результаті чого відбулося зниження у річковій воді вмісту розчиненого кисню. Через це і в нас провело загибель даної риби.
Мешканці Петрикова пов'язували загибель риби з роботою каналізаційно-насосної станції номер 9 комунального підприємства «Тернопільводоканал». Працівники екологічної інспекції встановили наступне.
18 серпня 2014 року Державною екологічною інспекцією Тернопільської області відібрано проби води із вказаного вище дощового каналізаційного колектора і встановлено наявність азоту амонійного, що свідчить про попадання у дощовий колектор фекальних зворотних вод.
За даним фактом триває перевірка екологічної інспекції та природоохоронної прокуратури. Мешканці ж Петрикова та рибалки просять повернути річку до попереднього стану, зарибнити її і зробити все, аби більше такої масової загибелі риби не було, а винних притягнути до відповідальності.